Всім привіт! В попередній серії Шева Джуніор дебютував за київське Динамо. Перші емоції, перші голи. Хто пропустив, обов'язково підписуйтесь і перша серія на каналі, дивіться. А зараз ми переходимо вже безпосередньо до другої серії. Буде цікаво, тому підписуйтесь, ставте лайки і погнали! Ну що, сьогодні ми зіграємо перші топ-матчі проти Спортинга та Порту в нашому чемпіонаті. Подивимося, чи Шева Джуніор зможе себе проявити в цих матчах. Тому що ми вже забивали багато, але проти слабких суперників. Сьогодні граємо проти Спортинга та Порту. Подивіться, яке налаштування команди. Команда розуміє, що є шанс поборотися за чемпіонство в цьому сезоні. Тож погнали, будемо дивитися. Починаємо з центру поля. Шева Джуніор отримує м'яч. Віддає передачу. Подивіться, який філігранний пас. Ой-ой-ой, який удар в поперечину. Ще момент, ще удар, але, на жаль, не точно. Подивіться, як потужно. Яка потужна атака була, який пас від Шеви Джуніора. Зараз знову Шева Джуніор отримує м'яч, штрафні, удар, гол! Подивіться, який гол забиває Шева Джуніор. Обвів захисника і пробив дальній кут. Просто шедевр, просто шедевр проти сильного суперника, одного з конкурентів у боротьбі за чемпіонство. Дуже важливий м'яч забиває Шева Джуніор. Подивіться, отримує пас за межами штрафної, обходить суперника захисника і щічкою в дальній кут. Молодець. Подивіться, знову розганяє атаку, пас на фланг, на Ярмоленка, по-моєму. Отримує знову Шева Джуніор. Удар! Але, на жаль, по центру, по центру воротаря, прямо воротаря. Шева Джуніор в центрі поля, знову розрізний пас на фланг, на Ярмоленка. Ярмоленко, Ярмоленко віддає на Шеву Джуніора. Удар, гол! Подивіться, який м'яч. два нуль, це вже суттєва перевага. Дуже круто, молодець, молодець. Так тримати. Робимо дубль в одному з ключових матчів сезону. Подивіться, прийняв м'яч в районі одинадцятиметрової і пробив в дальній кут. Класний м'яч, доволі непогано. Робимо дубль в надважливому матчі. Продовжуємо атакувати. Знову Шева Джуніор отримує м'яч, супер пас, але який промах, подивіться, міг робити хет-трик. Міг робити хет-трик, але і дубль непогано. Перемагаємо два нуль доволі серйозного суперника. Дуже крутий старт для Шеви Джуніора в топ-матчах. Дуже непогано. Далі на нас чекає не менш топовий суперник. Вже потрібно готуватися, будемо грати на Естадіо ду Драгао проти Порту.
Всім відомий суперник, боротьба за чемпіонство в самому розгарі, середина сезону. Відстаємо на три очка на даний момент від Порту. Так, тут у нас є різні плюшки, можна вкладати свої кошти, інвестиції робити в різні проекти. Ну, це потім, напевно, якесь окреме відео я зроблю з приводу цього. Кому буде цікаво, ось, наприклад, кіберспорт, можна вкласти гроші. шістдесят п'ять тисяч, це ми вже вкладали. Тут або прибуток, є ризики, втратити свої кошти, або заробити доволі непогано. Тобто кожен момент потрібно детально вивчати, щоб не прогоріти. Ну, це, я думаю, буде вже окреме відео, будемо дивитися. Так, і будемо безпосередньо вже переходити до матчу. Так, ми в стартовому складі. Я думаю, місце в складі вже за нами, так як ми забиваємо май-, майже в кожному матчі. І все, і зараз переходимо до ос-, одного з ключових матчів сезону. Естадіо ду Драгау. Подивіться налаштування команди. Вся команда готова до боротьби. Почнемо з центру поля, як завжди. І все, погнали. Погнали до перемоги. Так, Порту починає з центру поля. Шева Джуніор йде в пресинг, отримує м'яч біля штрафного майданчика. Ну, удар! Поперечина, подивіться, за меж штрафного, метрів двадцять п'ять до воріт, і Шева Джуніор одразу влучає в поперечину. Початок матчу. Знову Шева Джуніор йде в дриблінг, виходить на ворота, удар! Гол! Подивіться, який гол забиває Шева Джуніор. Завдяки дриблінгу увійшов в штрафний майданчик і пробив дальній кут. Фірменний гол від Шеви Джуніора. Подивіться, як елегантно прибрали захисника, заходимо в штрафний майданчик і пробиваємо. Тут же без шансів для воротаря. Так, знову атака розганяється з лівого флангу на Шеву Джуніора. Удар, влучаємо захисника, але добивання, добиваємо. Гол. Динамо два нуль, два нуль. Андрій Ярмоленко. Подивіться, Ярмола в тридцять п'ять років продовжує штампувати м'ячі. Дуже високий рівень. Подивіться, Шева Джуніор один на один удар. Воротар зблизився і не дав нам завдати точного удару, на жаль. Так, Шева Джуніор віддає пас в центр поля, виводить нашого партнера. Гол! Подивіться, забиваємо знову. Буяльський забиває м'яч. Так, знову пас Шеве Джуніора, виводимо на ворота удар, але, на жаль, промах три нуль. три нуль, друзі, ми перемагаємо три нуль. Доволі класна перемога, одна з самих яскравих в цьому сезоні.
Дуже круто ми стартували, тому продовжуємо слідкувати. Поки ми на п'ятому місці в турнірній таблиці, але відставання зовсім невеличке, всього чотири очка, плюс матч в запасі перед Бенфікою, тому що все попереду, вся боротьба ще попереду. А зараз стартуємо в Кубку Португалії з одної восьмої проти Ріо Аве на виїзді. Думаю, буде цікаво. Кубок також постараємось боротися до кінця, щоб перші трофеї вже в першому ж сезоні дебютному виграти своєму. Так, ну що, матч почався. Шева Джуніор віддає пас в центр. Сам робить забігання в штрафну. Віддає пас, удар! Над поперечиною пробиває наш партнер, дуже небезпечно. Так, йдемо далі, а тут атака на наші ворота, удар! Ледь не пропускаємо м'яч. Було дуже небезпечно, друзі, подивіться. Так, атака на атаку, Шева Джуніор, удар за меж штрафної. Ай-яй-яй, який удар був. І знову атака на наші ворота, подивіться, буквально атака на атаку. Відбиває Нещерет цей удар небезпечний. Так, йдемо, наша атака. Зараз Шева Джуніор біля штрафного, удар за меж штрафної, відбиває воротар, добивання партнера, штанга. Да, цікавий перший тайм, доволі непогано. Важкувато проти Ріо Аве. Ой, поки що нуль нуль. Так, Шева Джуніор на підході до штрафної. Шева Джуніор збивають, збивають штрафні. Це пенальті. Це пенальті, подивіться. Вперше Шева Джуніор заробляє в пенальті. І вперше буде пробивати цей пенальті. Перший пенальті в кар'єрі Шева Джуніор. Подивимось. Удар! Подивіться, подивіться, який м'яч. Паненка, як свого часу Артем Мілевський. Забиває Паненко і Шева Джуніор. Перший пенальті і такий крутий, елегантний м'яч. Тільки подивіться, дивіться уважно. Паненка розвів воротаря просто як дитину. Подивіться. Який класний удар. Виходимо вперед, важливий матч, один нуль, виграємо. Знову Шева Джуніор віддає пас на фланг. За, робить забігання в центр. Удар! Гол! Гол! Шева Джуніор всі питання закриває в цьому матчі на останніх хвилинах матчу. два нуль, два нуль. Перемагаємо. Виходимо в чвертьфінал Кубка Португалії. Дуже важливий матч, черговий шедевр від Шеви Джуніора.
Дивимось далі, друзі. А що в нас далі? Далі, як я бачу, наш агент вже надсилає нам пропозиції від інших клубів. Гра Шеви Джуніора вразила, вразила інші клуби. Ось бачимо вже, вже можливі пропозиції від Севільї, Аталанти, Ліона. Тобто доволі непогані клуби нами цікавляться. Ми е, поставили бажаний клуб Челсі. Хочу перейти в Челсі, англійську прем'єр-лігу, але дивіться, доволі в першому сезоні вже доволі круті клуби. Вольфсбург німецький нами цікавиться, Аталанта, Севілья та Ліон. Напишіть в коментарях, дуже важливо, який клуб з цих обрали б ви. Проведемо голосування. На все добре. Підписуємось, лайкаємо.